Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я у магазині Sinsay. Все по 100 гривень, взуття, шорти та футболки. Дякую, що дивитесь. Гарного дня, приємного вам перегляду. Теніска жіноча 269. 100% котон. В'язана кофтина із золотистою ниткою від 2XS до XL. Ціна 599. 100% металізоване волокно. Штани 599 XS до XL. Штани легенькі вільного крою, на поясі резинка. Босоніжки 100 гривень. Шорти білі 2XS до XL 459. Сукня довжина максі в коричневі квіти на тоненьких бретельках. Ціна 599 від XS до 2XL. Віскоза 100%. Ось так виглядає на манекені. Гарно лягає по фігурі. Чорна сукня на довгий рукавчик, довжина максі. Зверху тоненька сіточка, знизу йде підкладка, на рукавчиках є куцики, ремінь. Ціна 659, XS до 2XL. Бордова 659, XS до 2XL також. Також зверху сіточка тоненька, знизу підкладка. Сукня у зміїний принт, злегка вона просвічується. На довгий рукавчик є поясок. Ціна 659. XS до 2XL. Ось такий варіант у маленькі квіточки. На поясі резинка до 2XL 459. Кольору марсали. Сукня 340 гривень на короткий рукав XS до 2XL. Поліестер та еластан. Шортики з спідничкою 459. Позаду є змійка. Спідничка коротка на резинці 340 гривень. XS до 2XL. 100% поліестер. 340 ось така спідничка, дуже легенька, приємна до тіла, довжина максі, збоку розпорка. Віскоза 100%.
Спідничка на резинці 459, довжина максі. Від XS до 2XL. Віскоза та поліамід. Джинси 189. Спідничка джинсова 359. Джинси 699. Ось така модель темно-синього відтінку до 44-го 699. Спортивна кофта 340 гривень. Шорти джинсові 659. Курточка джинсова. Також йде жовтим цінником 359. Сорочка темно-синя в таку ж саму вартість. 49% знижки. Джинсові чорні шорти 659. Сорочка 599, XS до 2XL. Поліестер 100%. Новинка на осінь курточка 799 2XS до 2XL. Теніска жіноча 340 XS до 2XL. 100% котон. Спортивна кофта 389 XS до 2XL. 269 теніска біла, 100% котон. Кофта в рубчик кольору марсала 340 гривень до XL. Віскоза 70%. Блуза біла XS до XL 219 на довгий рукав. Котон 95%. Спортивна чорна кофта укорочена з лампасами 599 XS до 2XL. У складі тканини поліестер та віскоза.
Рожеві спортивні штани XS до XL 459. Штани утеплені на флісі, знизу мають резинку, збоку кишені. Ось такі темно-зеленого відтінку, також знизу йде резинка. Ціна 340 на флісі. До XL. 599 штани спортивні XS до XL. Кофта така на блискавці, збоку стягується за 659. Поліамід, віскоза та еластан. Від XS до XL. 659 чорні штани спортивні, без утеплення. Молочні 599. Чорна сорочка 289. Ось таким красивим рукавчиком. Котон 100%. Сукня літня від 2XS до XL 189. 95% котон. Коричнева сукня на довгий рукав, рубчик до XL 189. Віскоза, поліестер та поліамід. Сіра сукенка на короткий рукав 169, 50% знижки 2XS до XL. Оливкова 169. Майка 2XS до XL, в рубчик, ціна 100 гривень. Багато майок сьогодні по 100 гривень. Ось така модель на широких бретелях в різних кольорах. Все по 100 гривень. Ця 79 на широких бретельках, 64% знижки. Велосипедки 99 до 2XL. Така модель новинка 340, 2XS до 2XL. В рубчик тянеться. А тут у нас стійка, все по 100 гривень. Багато є шортиків, вони всі по 100 гривень. Ось така модель темно-сині, зміїний принт, все по 100. Людей в магазині дуже багато, по 100 гривень все скупляють. А тут футболки також по 100, майки все по 100. Топи, боді, все по 100 гривень. Ось таке сьогоднішнє було відео по акційним товарам. Дякую, що дивитесь, і усім бажаю гарного, спокійного дня, вдалих та економних вам покупок.